Вітаю всіх, слава Україні! Е, Написав я сьогодні ще три пісні. В сумі у мене вже чотириста п'ятнадцять пісень на військову тематику. Е, Перша пісня, вона присвячена Миколі Вилкулу із Заставни. Він служив в такому підрозділі, такий батальйон, як Козацька Січ. Воював він на Лимані, він був пораненим. Е, Де він зараз, я не знаю. Ну, тоді, коли він останній раз до мене дзвонив, то я знаю, що він був пораненим, лежав у нас в лікарні на реабілітації. Через місяць мав виписуватись і знову ставати в стрій, і знову служити з нами, тобто воювати з москалями. Е, Хочу привітати Миколу з днем народження. Для нього я написав спеціальну пісню. Бажаю тобі, Микола, щастя, здоров'я, благополуччя, щоб закінчилася ця війна, щоб ти вже був е, в колі своєї сім'ї, серед своїх дітей, своєї дружини. Е, Щоб ми з тобою зустрілись і <clears throat> випили по келиху вина за нашу перемогу. Друга пісня – це про одну людину, е, яка жила в дворах багатоповерхівки. Та людина, вона була специфічним характером, вона чомусь не любила тварин, кішок, собак. І якщо навіть е, просто якась кішка прийшла і десь просто наробила калюжу, е, то він міг е, за це кішку застрілити. Ну, це от така людина, але от коли почалась війна, то чомусь він не пішов воювати. А що я хочу зазначити, що дуже багато він за своє життя вбив кішок, собак, просто дворняжок, які нікому не робили зла, а просто десь, я знаю, ну, попісяли, покакали, а двір був загальний, ніхто нікому ті собаки не заважали, але Василю не заважали. Е, Ну, дуже любив він порядок, щоб там йому на плитку <laughs> не нагадили. Ну як, мається на увазі не тільки собаки, він би, напевне, і людей би розстрілював, якщо б йому би це все було безкарно. Тому що хтось їхав на автомобілі, там, наприклад, наляпав на плитку, <laughs> або їхав десь з поля, з болота і йому наїхав на плитку, хоча то е, дорога була не його, е, а просто проходила попри його гаражі, то він дуже возмущався з цього приводу. Ну і кажу, він би, напевне, і вбивав людей. Ну, тому друга пісня – це, можна сказати, про Василя, який вбивав котів, але під час війни чомусь він почав ховатись від е, воєнкомів, від працівників е, воєнкомату, які е, роздавали повістки. Ну і зараз ще одна пісня – це пісня про війну. Хочу вам заспівати ці три пісні. Сьогодні день уродин у Вилкула Миколи, і воїна оцього вітають всі бійці. Він захисник Лиману, отого, що на сході, із батальйону славного, з козацької січі. Він захисник Лиману, отого, що на сході, із батальйону славного, з козацької січі. Микола, Микола, тебе вітають всі, ти мужній та сміливий, про це вже знають всі.
Бо ж у бою довів свою відвагу ти, тому героєм будеш для нас ти назавжди. Бо ж у бою довів свою відвагу ти, тому героєм будеш для нас ти назавжди. І рани твого тіла ось скоро загояться, і знову будеш ти із нами у строю, і підемо ми в бій лишень до перемоги, бо ж разом ми є міць в загальному строю. І підемо ми в бій лишень до перемоги, бо ж разом ми є міць в загальному строю. Микола, Микола, тебе вітають всі, ти мужній та сміливий, про це вже знають всі. Бо ж у бою довів свою відвагу ти, тому героєм будеш для нас ти назавжди. Бо ж у бою довів свою відвагу ти, тому героєм будеш для нас ти назавжди. Сьогодні день уродин у Вилкула Миколи, і воїна оцього вітають всі бійці. Він захисник лиману, отого, що на сході, із батальйону славного, з козацької січі. Він захисник лиману, отого, що на сході, із батальйона славного, з козацької січі. Микола, Микола, тебе вітають всі, ти мужній та сміливий, про це вже знають всі. Бо ж у бою довів свою відвагу ти, тому героєм будеш для нас ти назавжди. Бо ж у бою довів свою відвагу ти, тому героєм будеш для нас ти назавжди. Тому героєм будеш для нас ти назавжди. Тому героєм будеш для нас ти назавжди. Слава Україні! Ми переможемо! Живе в дворі сусід наш Вася, він до війни в собак стріляв, котів також стріляв нещадно, за те, що кіт на клумбах срав. Коли багато їх плодилось, це дратувало Василя, тому з воздушки і з рушниці в нас починалася війна. Вася, Вася, яким ти є сміливим, нема тобі ціни у нас в дворі, бо ж ворог твій, то бідні є тварини, і плаче в нас уся вже дітвора. Та ось коли війна почалась, ховався Вася в гаражах, і у підвалах він ховався, як воєнком ходив до нас. Бо ж воєнком питав, де Вася, чому Василь не на війні, бо ж він стрілком є дуже вправним, і про це в нас знають всі. Вася, Вася, яким ти є сміливим, нема тобі ціни у нас в дворі, бо ж ворог твій, то бідні є тварини, і плаче в нас уся вже дітвора. Шістьорив він в дворі про інших, та вад своїх не помічав. Порядок він любив занадто, тому тварин він убивав. Казав, що любить він Європу, що там порядок суперклас. Та не хотів він воювати, коли війна почалась в нас. Вася, Вася, який ти є сміливим, нема тобі ціни у нас в дворі, бо ж ворог твій, то бідні є тварини, і плаче в нас уся же дітвора. Вася, Вася, яким ти є сміливим, нема тобі ціни у нас в дворі, бо ж ворог твій, то бідні є тварини, і плаче в нас уся вже дітвора. Бо ж ворог твій, то бідні є тварини, і плаче в нас уся вже дітвора, і плаче в нас уся вже дітвора, і плаче в нас уся вже дітвора. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Хотят ли русские войны? Така є пісня в московитів, та тільки ж московити ті є найжорстокіші у світі, бо ж їхні гасла то брехня, бо ж їхні гасла неправдиві, то є суцільна маячня, вони в реальності глузливі, то є суцільна маячня, вони в реальності глузливі. Ось школи наші всі горять, міста всі наші у руїнах, бо ж москалі усе бомблять, і ридає ненька Україна, бо ж цілий світ втомився вже від війн та тої диктатури, яку Росія в світ несе, несе всім смерть, страхи й тортури, яку Росія в світ несе, несе всім смерть, страхи й тортури. Бо ж осиротів наш рідний дім, людей невинно убієнних, в яких не буде більше мрій, через ординців тих скажених, бо ж діти гинуть та жінки, калік багато в Україні, вони є жертвами війни, яку щинили московити, вони є жертвами війни, яку щинили московити. Хотят ли русские войны, така є пісня в московитів, та тільки ж московити ті є найжорстокіші у світі, бо ж їхні гасла то брехня, бо ж їхні гасла неправдиві, то є суцільна маячня, вони в реальності глузливі, то є суцільна маячня, вони в реальності глузливі.
Так що нема що вірити москалям, вони брехуни. <clears throat> Слава Україні, ми переможемо!